Кохання, стосунки. А чи була ти в стосунках, коли, давай, ти розповіла про те, що ти працювала стриптизеркою, для мене тепер це більш цікаво. <laughs> А чи була ти в стосунках, коли ти почала займатися ось, в стриптиз-клубі почала працювати?
Так.
Як твій хлопець відреагував? Він такий, вообще супер, молодець, продовжай. Чи
Ну, типу, це було так, що я тоді, я познайомилася з ним в ресторані, в якому я тоді працювала, і е, ми якось, е, ну, якось так зблизились, я там приїжджала до нього, ну, ми там щось, ми, ми, ми щось там трошечки разом вживали, якщо можна про це говорити.
тепер це так в молоді називається, зблизились? Так.
Да, вот. І якось так вийшло, що ми почали жити разом. Просто, ну, це ми не обговорювали це, що, ми, що я переїжджаю, я просто в якийсь момент заїбалась таскати сумки і привезла чемодан, типа. <laughs> Вот. Ну і, коротше, і це ж далі я працювала офіціанткою туди-сюди, і потім у мене стався нервовий зрив, бо я така людина, яка не може працювати на одній роботі дуже довго. Якщо ця робота стаціонарна, ну, от прям, да, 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 я не можу так, я не витримую цього.
Угу. Нічого не змінюється, в тебе завжди все одне й те саме, одне й те саме.
Рано чи пізно воно бахне все одно. Вот. І я ж ридаю, говорю, вот, в мене немає, все, я, якщо я зараз піду з роботи, в мене не буде грошей, що мені делать, вообще, ну, повний піздець. Типа, і він каже, звільняйся,